Всім привіт-привіт! З вами Merabella, і сьогодні ми з вами розглянемо програму reshade, як я її використовую, як я її налаштовую, що куди і навіщо. Офіційний сайт цієї програми я залишу в описі цього відео, тому заходьте в опис і там буде посилання. Нажимаємо на Download, і тут можете нажати, щоб ви скачали із повним роз'ясненням і підтримкою, але я скачаю просто Download reshade. Коли ви скачаєте, у вас з'явиться, ну, стандартно у вас з'явиться у завантаженнях файл exe. Але якщо у вас там десь інша папка, де зберігаються ваші завантаження, то можливо в іншій. Вам вискакує ось таке віконечко, де вам потрібно вибрати вашу гру, щоб встановити туди reshade. В нашому випадку це Sims чотири і шістдесятичотирьохбітний. Якщо у вас тридцятидвохбітна гра, то вам треба буде нажати на Legacy Edition. Або також ви можете знайти самий шлях, ось, наприклад, нажати Browse і шукати шлях. Ну, мені зараз довго шукати, у мене там в Games, в Steam і так далі, але у вас може бути гра ще на диску C. Ну, це стандартне положення гри, у мене на диску D. Ну, і так як в мене тут видніється, то я просто нажимаю тут. Як бачите, ось цей шлях до моєї гри: Games, Steam, Steam Apps, Common, The Sims чотири, Game, Bin і сама гра. Далі ми нажимаємо Next. Тут я вибираю DirectX дев'ять за стандартом. Можна вибрати пресет, але ми нажимаємо Skip. Нажимаємо Uncheck All і Check All. Цикаємо Next. І зараз усі шейдери та текстури мають завантажитися, тож потрібно буде трішки зачекати. І цикаємо Finish. Тепер перейдемо до нашої гри. А як знайти положення вашої гри, якщо ви не знаєте, де вона знаходиться? Потрібно цикнути на вашу гру, показати додаткові параметри і нажати «Відкрити розташування файлу». І ось вас кидає у папочку, де знаходиться ваша гра. І подивимось, що тут у нас завантажилось. Отож, у нас завантажилися ось ці файли, три, також ось цей файл і ось цей. Тут знаходяться шейдери і текстури. Шейдери я залишу, а текстури я видалю. Вони мені не потрібні, я ними не користуюсь, але ви можете ними, звісно, користуватися. Тому можете їх залишати, якщо ви будете і плануєте ними користуватися. Я ж ні, тому я їх видалю. Також я маю ще готові шейдери від джишейду. Я їх собі зберігала. Тож я їх ще також перекину собі у ту папочку із шейдерами, що вже від reshade. Отак копіюю та вставляю в цю папку.
Пропустимо ці файли, що однакові, і все. І зараз ми вже встановили решейд, нам залишається лише, можливо, встановити якісь пресети вже готові, можливо, ви хочете вже готові встановити. І щоб ви не плутались, я раджу вам створити папку Reshade Presets. Отаку папочку, щоб сюди зберігати всі пресети, які ви будете скачувати. От, наприклад, я вам покажу, де можна скачати і як скачати пресети. Просто шукаємо отак. І можете зайти на сайт, можете по Pinterest подивитися, там всякі, бачите, пресети є від різних креаторів і різних сімерів. Я не буду скачувати від когось, у мене вже є мої пресети, лишній раз навантажувати зараз гру цим не хочу. Тож я просто собі візьму з своєї папочки вже готової, свої пресети, які я зробила сама. Тож я їх копіюю і вставляємо в папочку Reshade Presets, та, що знаходиться в bin. Відкриваємо наш Sims чотири, і, як ви бачите, в нас вже з'явилося ось таке оповіщення, що в нас встановлено Reshade. Але є якісь там проблеми, певно, з тими ефектами, які я перекачала із джишейду. Ну там, можливо, якісь є. Ну нічого. Отже, вам потрібно зажати Shift і Home на ноутбуках, на комп'ютерах, можливо, якось по-іншому. Skip Tutorial. Ось це шейдери і проблемні ефекти, це від джишейду, але ми їх не будемо зараз розглядати. Давайте краще подивимося, що тут є. Ви можете налаштувати прямо зараз свій пресет, якщо ви не скачували і хочете створити свій. То ось, наприклад, можете полазити, подивитися, що вам подобається там. Ну, можливо, комусь і таке подобається. Можливо, ви хочете просто додати своїй грі кольорів. Ось, наприклад, із таким шейдером можна додати кольорів. Ну, або там різні інші, подивитися шейдери собі полазити. Filmic Pass класний також є шейдер. Filmic Bloom — це такий блюр. Або ж, якщо ви хочете знайти оці файли іні, які ви скачували, то вам потрібно нажати на папочку, в яку ви їх скачували. Обрати ті самі іні, отак, наприклад, я ось це виберу, і Select. І все, воно у вас вімкнеться. Також, якщо ви хочете подивитися лише ось ці, що у вас вимкнені, там, можливо, вони десь загубилися, ці шейдери, то нажміть Active to Top, і у вас тут з'являться всі шейдери з самого верху, які обрані в тому чи іншому пресеті. Давайте розглянемо Settings, налаштування. Ви тут можете налаштувати кнопочку, з якої будете відкривати собі свій решейд. Я, наприклад, хочу, щоб це було кнопочка вісім.
Ви можете налаштувати кнопку, аби включати та вимикати сам решейд, пресет, який є в той чи інший момент. Нехай це у мене буде F N F три. F три просто, типу, просто маєте зажати F N F три. І тут так само F три нехай буде. І тепер давайте звіримо, чи в мене... Секунду, я забула. Я видалю ось ці прикріплення, щоб вони мені не заважали. Зараз нам треба буде нажати F N F три. Ну, я так обрала і закріпила на цьому такий типу ключ, щоб виключати свій пресет і решейд взагалі. Тож, я нажала, і пресет вимкнувся, решейд типу забрався. І також, якщо я нажму F N F три, він вімкнеться. Ось все. Розглянемо далі, що тут є в налаштуваннях. Ось цим я не користуюся. Ось тут, наприклад, у вас вказана папка, де знаходяться шейдери. Ви можете змінити шлях до неї, якщо у вас там змінений шлях. Там просто в тій папці shaders є ще інші оці папки, і тому тут все це вказано. Але ви можете повитягати ці всі шейдери і вказати лише в одну папку, тобто повидаляти, от на мінусики понажимати. Отак я зараз видалю Textures, тому що в мене вже їх немає і мені не потрібно. Ви можете закріпити за якоюсь кнопочкою дію зробити скріншот. Ну, наприклад, я зроблю дев'ять. Також ось тут є screenshot path, це є папочка, в якій будуть зберігатися ваші скріншоти. Мені потрібно перейти до ось цієї папки і от цієї. Все. Я хочу, щоб тут зберігалися у мене скріншоти. Ви можете поставити, щоб у вас з'являлося повідомлення про скріншоти або ні. Я заберу, але для початку давайте я вам покажу, що це таке і як воно показує повідомлення. Ось я нажимаю на дев'ятку і виходить у мене таке сповіщення про те, що скріншот було успішно зроблено. І тепер найцікавіше, за що я дуже сильно люблю решейд, <laughs> це налаштовувати його вигляд. Ви можете самостійно обрати собі вигляд вашої програмки і віконечка, яке у вас з'являється, повністю. Який колір вам хочеться, такий ви можете і зробити. Ось тут, наприклад, нажавши Custom Simple. І, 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 і. Тепер лише регулюючи кольори. Коли ви відрегулюєте кольори, як вам подобається, ну я, наприклад, зроблю зараз рожеві, хоча я стандартно собі робила фіолетові, ну то вже пізніше переналаштую. Зараз просто не хочу на цьому сильно зациклюватись. І включився червоний, то хай буде. Так, це текст. І ось тут зроблю щось Ось такого, нехай буде. Якось так я зробила, і мені здається, дуже навіть мило вийшло. Я знову повернулася, і ми вже в грі. Тепер розглянемо оцей баг із M X A O. Включили і зламали гру. Так? Так ви напишете мені в коментарях. Ти зламала мені гру. Але ні, це у всіх так, не переживайте. Там просто потрібно налаштувати дещо, а вірніше ось тут, у Global Preprocessor Definition, нажимаєте сюди, і ось тут змінюєте одиничку на нулик. Все. Зараз у вас перевстановляться типу всі ефекти і пресети, які у вас там є. Я видала текстури, тому в мене дуже швидко грузиться, хоча якщо у вас є текстури і надалі, може грузитися довше. Майте це на увазі. І проблема вирішена, M X A O працює. А також у вас може виникнути проблема, що все одно M X A O може не відображатися добре, тому вам треба буде вимкнути Edge Smoothing ось тут в налаштуваннях. І воно зразу почне вам відображатися, але якість зглажування, коротше, ужасне. Пізніше можна знову включити, якщо все буде добре, то прекрасно, бо в мене так воно і спрацювало, але якщо ні, то я не знаю, чесно, що з цим зробити. У мене, типу, допомогло те, що я вимкнула і вімкнула. Ще можете спробувати перемкнутися із Windows Full Screen на просто Windows або просто Full Screen, ось цим побавитися з налаштуваннями. Це все всіх індивідуально, якщо в мене щось таке спрацювало, то не завжди знати, чи воно спрацює у вас. Але ось головне, що ви маєте запам'ятати і змінити в M X A O, щоб воно працювало, так це ж ось тут на нулик. Це обов'язково. По-іншому у вас воно буде таке чорне, як тоді спочатку. Перемикатися між пресетами можна ось так. І дивитися собі інші пресети. Чекаємо. Оп. Перемикнувся в нас. Тут також в мене налаштовано, щоб Adobe включався. З numpad вісім. Ну і ось, якось так можна встановлювати легко собі решейд, і, до речі, він не сильніше навантажує П К, M X A O і S M A A. Часто їх включають у пресети, тож будьте обережні з цими шейдерами, бо вони дуже грузять гру, і якщо у вас там вони включені і гра дуже лагає, то краще їх вимикати. Ну або не вимикати їх, а якщо вам дуже вони подобаються, то налаштувати собі ось тут налаштування гри якусь гіршу типу якість. Можливо, середню, можливо, високу, але я не люблю зменшувати ці налаштування, тому я їх і не змінюю. Наче я все так швидко роз'яснила і можна завершувати це відео. Я надіюсь, що вам було зрозуміло, як я користуюся решейдом і як я його використовую, а також як його скачати та як вирішити баг із шейдером M X A O. Закликаю чекати нових відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Дякую за увагу. Всім па-па!